Коломийська громада вже прихистила у себе понад 10 тисяч тимчасових переселенців. Для цього облаштували місця для таких людей. Їх називають шелтерами. І коли спочатку думали лише про забезпечення житлом, то тепер встановлюють різноманітні локації, зокрема дитячі майданчики. І батьки, і діти задоволені.
Гуляли по городу, ходили на озеро, там они смотрели там на лебедей, там на уточек, на гусочек. А потом, когда узнали, что поставят детский майданчик, конечно, дети были очень рады, очень довольны. Ну и сейчас вы вот видите это результат, как дети рады.
В Коломиї, ну там по городу ходили на машинки, там раз в неделю по выходным. Старша в садик ходить, но менше ще маленька в садик. Ну, поэтому в комнате. Сейчас, конечно, хорошо, что сделали площадку, потому что и покататься, и погулять, и ходить она учится, научится, то воно і м'якенько падать не больно їй буде. Так що хорошо, конечно, що сделали.
Долучилася до цього проєкту і громадська організація ТРД Холмс. Раніше вона працювала на сході держави, а тепер діє на Прикарпатті і робить такі добрі справи.
Ми розпочали свою діяльність в області з надання гуманітарної допомоги: продукти харчування, засоби гігієни, дитячі набори, шкільні набори. От, і саме єдиний соціальний центр надання соціальних послуг до нас звернувся з таким запитом допомогти організувати дитячий майданчик у цьому місці компактного проживання, оскільки тут близько 20 дітей дошкільного віку. От, наше керівництво вирішило надати таку можливість, і ми створили такий простір, де можуть діти проводити своє дозвілля.
Міський голова Коломиї каже, що саме в цьому шелтері проживають більше 20 дітей, тому такий дитячий простір на Франка 18 був дуже потрібен.
Тут не затрачено багато коштів, тому що ми першим ділом об'явили, що це буде шелтер, друге діло почали ремонти, і тоді з різних фондів нам допомогли це доробити. Тобто ви бачите дах, який зберіг свою автентику, але він не протікає. Тобто його черепицю зняли, плівочкою поремонтували, замінили деяке, наприклад, деревина, але це тільки з цієї сторони, з іншої ще треба доробити. Ми бачимо цей майданчик, це є теж кошти за грантові гроші. І багато робіт, які ви тут бачите, це є якраз робиться як самими жильцями, так само за грантові кошти.
Ще один дитячий простір у місті над Прутом створили на вулиці Карпатській. Однак він знаходиться у приміщенні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Романчук, телерадіокомпанія РАІ.